Братан, як тобі на шелудьківській землі?
Огонь.
Чуєш, братик, я це що хотів зробити? Я хотів привітатися усіма своїми підписниками. Всім доброго ранку.
Дивіться, де я.
Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Для мене це воїн легенда Олексій Капелюшний. Транзитом пролітав трасу Київ-Харків, ну там по спецзавданню. З дружиною воно заховалось, треба їй показати срочно сюди її тяни.
З Іринкою.
О.
Іринка.
Іринка!
Іра!
Іди, я тебе людям покажу, іди.
Іду, іду.
Так що ось ця чарівна дівчина, це наша ще одна захисниця, яку я маю можливість обіймати і просто зустрічати в себе на даний момент на моїй невеличкій шелудьківській землі.
Доброго дня.
Я хочу подякувати ще раз мамі Алі за знайомство з такою чудовою родиною. О, так що мамі Алі, бачите, зразу привітос. І подякувати всім за вчорашній прямий ефір. Дякуючи вам, ми вчора зібрали двісті тисяч гривень.
Молодці, що підтримуєте.
Це просто був супер-супер збір, дякуючи всім-всім небайдужим людям. І я думаю, що ми все-таки закриємо те питання по двадцять п'ятій бригаді. Романчику, я просто тоді, коли передав цю резину, реально в нього було радості, просто повні штани.
Да.
Наскільки мені от безпосередньо до сліз, от реально, це не його проблеми, це проблеми нас усіх. І я думаю, що це повинні робити не такі люди, як ми, але безпека захисників і завоз, вивоз тих чи інших речей, все-таки, я думаю, що буде безпечніше, коли там буде на ньому резина. І я все-таки, я думаю, що із цих двохсот гривень, дві тисячі гривень я ще придбаю два колеса Ромчику на передок.
Да, однозначно.
Бо він мені вже дуже швидко вони відзвітувалися, вже машина перезута.
Напередок.
Я просто в шоці.
Перевбуто, да, він з повним ходом.
Так що двадцять п'ята бригада у мене знаходиться на моїй шелудьківській землі. Я просто пишаюся цією зустрічю. Мені, бляха, пальці замерзли, дуже приємно, що не проїхали мимо. І я казав, бляха, це найкраще, мабуть, що може в мене бути. Що хлопці їдуть, і дівчата, і заїжджають, не брезгують шелудьком, а заїжджають. Так що я думаю, що Олексій і Іринка передадуть хлопцям привіт із моєї шелудьківської землі. Так що двадцять п'ята бригада рулить, знову там було Ч П у хлопців, ми закрили питання по резині.
Обов'язково. Угу.
От, я не знаю, знав ти чи не знав, але там зв'язківці ваші трошки потрапили в халепу.
Да.
Ну, кожен день попадають хлопці, але... Так що, друзі, працюємо. Так що, отак. Я вже казав неодноразово, але так по фоточки подивляться, зараз ти не в військовій формі, там я тобі задавав запитання, да, там, як там реагують Т Ц К, Т Д і Т П.
Да, зараз вже не розбереш, хто військовий, хто не військовий, хто обмежений, хто не обмежений, хто списався, хто не списався.
А у мене ж є документи, я такий.
Час, да, час пройшов, але ну, по-різному от, е, відносяться і задають запитання, і питають, там, скільки тобі років.
Да, да, да.
Да?
Да, да, скільки тобі років?
Кажу, я, я слишком юний ще, да? <laughs> Так що, друзі, воно так, отака ситуація.
<laughs> Ой, та я молодий.
Трішки почаювали, на жаль, м, хотілося б посидіти більше, ну, але в мене воно процес. У мене знаходиться команда «Електрик», який приїхав, ну, зараз дивимося Л двісті для двісті сорок першої бригади. Так що працюємо. Так що вибачте, що, що не шашлики, вибачте, що немає плітки в дворі.
Та і нам же ж треба. І, і, і нам же ж треба летіти.
Знаєш, як у нас це ж була тематика на протязі там оцих е, фактично вже трьох років повномасштабного вторгнення, що все-таки все залежить від голови громади. От, десь ложиться плітка, десь ложиться та я рахую, що в першу чергу треба зробити все максимум для того, щоб вибороти волю і свободу, і кожен українець повинен це все робити. От я не кажу, що я приклад, але дуже хотілося б зустрічати вас, щоб в мене в дворі була плитка чи якийсь там сраний асфальт, щоб ти і своєю докаткою, як ти кажеш, шуткуєш, да, але щоб ти мог нормально прийти до мене.
Все буде, Сергій, все буде.
Да. Ну нічого.
Це я ж парень з поскоку.
Війна вона не закінчиться, я думаю, не то, що вона не закінчиться, вона не закінчиться сама, для цього щось треба робити.
Да, для цього треба робити.
От, і для того, щоб щось робити, то треба показувати приклад в першу чергу себе. Ну, хтось скаже, там уже ти собі два мішка грошей назбирав, а потім війна закінчиться, да, а ти собі положиш плітку.
Два з половиною.
Да, в мене вже все було заплановане, у мене на кожен рік було розписано. От, що його і як його робити. Так що не будемо казати, чого ви приїжджали, ви приїжджали просто провідати Шелудька, просто Шелудька, попить просто кави.
Просто в гості. Просто кави попити.
шістсот кілометрів, щоб попити кави. Так що таке...
А що б і ні? <laughs>
І бабі Любі ж привіт передавайте. Ай!
Баба Люба.
Баба Люба — це просто топчик з супер прізвищем Гетьман. Так що просто людина з великої літери. Я дякую Ютубу і дякую, що маю можливість спілкуватися з вами. Не буду тебе мермедити.
До зустрічі під Покровськом.
Чи ж ти наче настоящий супер подписчик вообще? Не то, що настоящий, супер-супер подписчик, тому що ти постійно з лайком ходиш, чуєш? Ну просто лайк, тільки бачить телефон.
Не, не забувайте ставити, до речі.
Да, скоро будемо. Я думаю, що ми Ромки по-любому заділаємо це все діло і так хочеться.
Лайки.
Знаєш, це таке, наче, знаєш, цілував, да не доцілував, знаєш, там, ну, таке два колеса не хватає.
Да.
Хоч раніше колись ми збирали, там одне колесо людині там допомагали, двоє, там, це було таке, що це капець. Але сьогодні, наче, стає важче набагато, але якщо взяти по тій роботі, яку ми якось організовуємо, робимо, не знаю, звідки воно що береться, але роботи робиться більше.
Ну та вже який великий плюс. КамАЗ може лізти в болото. Він вже не боїться. От, навіть на чотирьох. І це, а це підвіз плюшок і всього прочого.
Да.
Ну, то есть,
А саме головне, що ми зробили, ми підняли настрій водію, який такий же самий ботанік, як ти і я.
конечно. Та він щасливий тиждень бігає, а там він уже не знаю, як неприкаяний.
Ти що, ти що, просто, просто красавчик. Так що, друзі, ну так у нас неділя вихідний, працюємо, да все нормально, трошки у нас двіжняк, як завжди. О, просто дуже...
Навіть в неділю.
Ну, у нас нема неділі і понеділка, у нас всі дні, як завжди.
Як і в нас, да, у нас нема вихідних.
Анатолій Васильович, як ти? Радий зустрічі на українській землі? Кажу, на українській, на Шилуть, на Березу, Березанській землі, не під Покровськом десь там, да. Хочеться, щоб, щоб іменно, щоб уже отако це все якось залишилося, але воно, мабуть, нас вже ніколи в житті не покине. Але хочеться вже, щоб спокійно, нікуди не спішити, щоб ніхто нікого не смикав. Приїхати, пожарити якогось реально м'язка, з чистою совістю з'їсти, випити якусь чарчину. Ну, я почастую Васильовича, тебе і всіх добрих і чуйних людей. Так що, друзяки, працюємо, не буду мермедити е, мого Олексійка, Ірин. Дорога не близька, то ми можемо догнати, але ми сьогодні не виїжджаємо. Ми сьогодні от, будемо займатися іншими справами, а я думаю, що на днях ми будемо, ну, трошки на іншому напрямку. Плюс, каже, плюс. Все, бляха, цілую, люблю, лайкосик.
Всім лайкосик.
Що ти? Дацик, дацик, ось тобі теж, бляха, дацик, а? А? Хотіла з дациком, вже дацика не хоче, чуєш, вже все нормально. Так що
Ну, грязь, грязь не лізь.
все, все нормально.
Здоров'я.
Братанчик, я тобі обіцяв, що тебе воїн легенда обійме.
Радий, радий вас бачити. Нарешті.
Так що це, Льоха, оце ця людина, я вже казав, він рішає дуже багато питань. І в твоїй ласточці він теж там ковирявся. Тож немає такої машини, яка не була. От ви друг друга не знаєте, да, там по Ютубу, по новостям. Він під капотом тут сидів, тільки не в цій машині, фонарик його засвітився.
Да-да-да.
Уста, уставили епізод, а тебе також вставили, дякуючи Іринки, ну це не обговорювалося, але реально це прекрасно. І на даний момент я просто вас ось тут, на цьому місці, де ти був під капотом, реально допомагаєш хлопцям, і в твоїй машині допомагав, і всім. І от мені дуже схотілося, щоб ви, щоб, бляха, що це вже вживу, але щоб це вже було у мирний час. Так що я дякую тобі, Сергію, від усієї нашої команди, від усіх військових і безпосередньо від двадцять п'ятої.
двадцять п'ята бригада. Мої вітання. Мої, моя подяка.
Да.
Я думаю, що хлопці приєднуються до мене.
І, і ті, що там нам говорять, там те, да те, там, е, от такі люди, як Сергій, вони реально роблять з добрим, щирим серцем. І дивись, сьогодні холодно, мороз. Ти бачиш, людина приїхала.
Мороз, да.
І за те, щоб поставити хлопцям одну машину, другу машину для того, щоб допомогти вам.
Люди мерзнуть. Людина ковиряється в машині.
А хто там говорить, що там, а, якого ви ще й досі там хрена дома сидите, ну давайте будуть рішати не хтось там на дивані, а рішають отакі пацани, які реально являються цепочкою. Тож я зв'язую там отаких, як Сергій, таких, як вас, які виборюють волю і свободу, і допомагають реально не словом, а ділом. І не жаліючи свого часу, не ховаючись десь там під тепле одіяло, а от реально, сука, мені от Я кажу, в мене нема просто гаража, я мермедю цю людину, його треба берегти як зіницю ока, тому що не одна, не один десяток тачок вже зроблений завдяки тобі. І я не побоюся цього слова, я просто пишаюся тим, що маю можливість спілкуватися з такими людьми, як ви. Серега, тобі просто респект. Льоха, перед тобою вклоняюся, перед твоїми побратимами. Ми будемо робити все можливе, поки у нас є можливість для того, щоб закрити ті чи інші питання.
Ну, а ми будемо боротися, доки живі.
Ну ти ж як казав, я хочу, сука, дійти до печі.
Я хочу глянути фіналочку того всього.
До... Да, да, да. Займайся, займайся. Так що, Льошка, ми в процесі. Я вже говорив неодноразово, ще раз людям повторюся, це Олексій Капелюшний, який ходить на докатки, як він говорить, трошки сміється, в людини немає кінцівки, людина прожила, пере, пережила, та капець просто, і полон, і от вже не знаю, скільки ти разів дивився смерті в очі, але не покидає ряди Збройних сил України, він і його дружина Ірина, хоч в тебе пожиттєва друга група, так ж?
Да.
От. І дружина може просто списатися за тобою, за уходом. Ну, на жаль, він каже, я хочу побачити.
Я хочу довести це все до якогось логічного фіналу. Ну, бажано ж до хорошого фіналу. Не, не просто побачити якийсь кінець, а гарний. І ми для цього з вами всі робимо правильні речі. Тож, ставте лайки.
Просто ти красавчик. Красавчик. Ти мотивуєш багатьох людей, і якби в нашій державі от, е, займалися рекрутингом і було більш-менш не так, як в других там займаються і розказують, що там відбувається.
Дякую вам величезне.
А от люди, подивившись на тебе, ну, знаєш, я вже говорив, хочеться просто плюнути і залишитись. От реально. Ну, але в других буває бригадах ти приїжджаєш і хочеться їх просто всіх забрати, реально забрати. Ну, чогось так. Ну, це не нам вирішувати, але треба щось для цього робити і щось змінювати. Так що, друзяки, на цьому все. Не буду мермедити е, нашого капелюшного. Е, Серега буде зараз прикурювати, бо сів акумулятор. Будемо пробувати ремонтувати цю машинку. Ми її привезли. Е, вона не заводилася, хлопці сказали. Потім вона додому приїхала, почала заводитися, і це було дуже-дуже погано, тому що ми не знали причину. А тепер вона знову перестала заводитися. І Серега каже, це дуже добре, тому що ми тепер, можливо, будемо знати причину. Так що, друзяки, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Всім пока.